Пропонуємо вам книжкову виставку «Поетка вогняних меж». Вона присвячена 110-річчю від дня народження Олени Теліги. Найкраще висловив свої почуття до нашої Олени Теліги Дмитро Донцов. У нас є чудове видання книжки «Поетка вогняних меж», яка повністю присвячена життю і творчості Олени Теліги. Ніхто не зміг зробити це так яскраво, як зробив Дмитро Донцов. Це книжка просто це яскравий пам'ятник нашій видатній Олені. Він цитував класиків давнини і писав, що Олена Теліга – це з тих жінок, які з овець роблять чоловіків. Олена Теліга написала досить мало віршів, залишила, але вона робила все для того, щоб наша Україна жила. Це наша не перша виставка, присвячена Олені Телізі. Якщо кілька років тому ми більше уваги приділяли її поетичній творчості, то зараз ми звертаємо увагу на її громадську і публіцистичну творчість. В своїй публіцистичній творчості дуже яскравий її громадський виступ і стаття «Партачі життя». Там вона, «Партачі життя» – це, власне, маніфест Олени Теліги, якою повинна бути людина. Людина повинна бути аристократом, борцем за волю України. В інших статтях вона розвиває цю тему, які були написані раніше. Вона пише про те, що жінка повинна виховувати свою родину в любові до своєї нації, що на перше місце це стан і свобода нації, а на другому вже родина. І коли Олена Теліга вирушала на Київ у складі похідних груп Організації українських націоналістів, вона, в принципі, вже для себе вирішила, що вона буде тут робити. І її вчинок, коли вона не залишила всім відомий спілку письменників, тому що вирішила бути з тими людьми, за яких вона відповідає, це найяскравіший Доказ її ролі. Тобто вона свідомо йшла на те, що вона віддала життя за Україну. В нас окремі відвідувачі питали, чому на цій виставці представлені книги, які стосуються організації, точніше, в яких йдеться про організацію українських націоналістів. Я хочу звернути увагу, що Олена Теліга належала до активістів Організації українських націоналістів. І разом з Олегом Ольжичем вона вела роботу в Києві. До речі, потрібно сказати, що робота представників Організації українських націоналістів в Україні була досить плідною. Стахів в своїх виступі десь приблизно в 2005 чи 2006 році в Києві сказав, що його дивує, що в Донбасі зараз спілкуються українською мовою менше, ніж тоді під час окупації німецької, коли в Донбасі діяли організації українських націоналістів. До речі, після звільнення від німців Маріуполя наші органи державної безпеки ліквідували приблизно 200 оунівців тільки в місті Маріуполь. Тобто все ж таки потрібно звернути увагу на те, що дії українських націоналістів в окупованій Україні були досить розвинутими. Що потрібно ще зауважити до нашої виставки, до цієї нашої виставки? Дуже, дуже погано, що у нас тільки є одна книга, яка майже повністю характеризує творчість Олени Теліги, це «О краю мій». Просто чекає свого видання академічна підбірка її творчості, щоб ми точно могли знати, якій події присвячується той чи інший твір, поетичний твір Теліги. Бажано, щоб були публікації з газет, тому що, скажімо, йдеться про те, що звернення Організації українських націоналістів щодо загибелі кількох активістів Організації українських націоналістів в Житомирі було написано в основному Телігою. Але тобто це є офіційна точка зору чи ні. Тобто є ще багато недоліків в тому, що пишуть про Олену Телігу. І головне, що потрібно все ж таки пропагувати творчість духовного натхненника Олени Теліги і Олега Ольжича, Дмитра Донцова. Можливо, Донцов давав трошки, ну, в нього багато чого може і недоречно стосовно аристократизму українців, і його точка зору різко змінювалася протягом часу, але про те, що він мав величезний вплив на українців, які мешкали за кордоном Великої України, це безперечний факт. В 30-х роках вплив Донцова на закордонних українців був дуже, дуже великий. На жаль, незважаючи на те, що в нас в Києві є і вулиці, і пам'ятники, і вулиця Теліги, наші школярі, студенти знають ще мало про її видатний вчинок. І про перебування її в Києві досить мало пишуть в наших підручниках. Все ж таки ми чекаємо на те, щоб наш народ більше уваги приділяв своїм героям. Донцов називав її порівнював її з Касандрою, порівнював її з Лесею Українкою. Казав, що краще В сучасній Україні за Олену Телігу просто немає ні рівної поетки. Отже, всім рекомендую прочитати книжку Донцова «Поетка вогняних меж». До речі, це не репринтне видання, а це є книжка, яка подарована бібліотекам України, видавництво її 53-го року, Канада. В своєму зверненні до читачів я сказав, що найкращим публіцистичним твором Олени Теліги є стаття «Партачі життя». Я хочу просто декілька речень вам як приклад дати з цієї статті і просто звернути увагу, як те, що писала Олена Теліга багато років назад, як воно підходить для нашої сучасної України, яка бореться на сході України з російськими найманцями. Партачі життя. Так, це для них найбільша відповідна назва. Це ж вони є такі, що все дивилися та мовчали, та мовчки чухали чуби, в той час, коли не раз одним словом, одним просуненням могли б підтримати якусь велику правду, або навпаки, знищити якесь велике зло, дати сатисфакцію людині, що має рацію, а передусім, одним словом, так чи ні, залежно від своїх переконань, врятувати свою людську гідність. Партачі життя – це є і ті люди, що не мають звичайної не геройської, а буденної цивільної відваги, без опертя якої найвищий героїзм зависав у повітрі, не пустивши коріння ані в землю, ані в маси. Вони вважають, що лихо є не на те, щоб з ним битися, лише на те, щоб його тактовно обминати. А б'ються хай інші, яких вони вважають за дурнів. І то б'ються в якийсь такий спосіб, щоб їх спокій від цього не терпів. Партачі життя нараз мають вистачальну кількість розуму, щоб зрозуміти, хто має рацію, але ніколи не мають настільки відваги і чесності, щоб стати по боці проповідника якоїсь правди, доки він не став загальнознаним і, так би сказати, усанкціонованим проповідником. Вони, як соняшники, хилять свої голови то в один, то в другий бік, залежно від того, в який саме бік падає сонце загальної опінії чи чийогось успіху, і де саме можна витягнути максимум матеріальної користі для себе, підкреслюю від себе, матеріальної користі.
Під час бурі, під час боротьби, під час гострого напруження двох сторін, коли невідомо, кого чекає перемога, вони нестидовано плутаються між одним і другим і, кажучи компліменти то одним, то другим, готові стати кожної хвилини при боці все одно якого ж переможця, помагаючи йому лише в останньому ударі, щоб цим дешевим коштом купити собі право бути пізніше в перших рядах коло нього. Лише прикладом великої цивільної відваги і безкомпромісовості аж до смерті можна впливати на душу свого оточення так, щоб воно із суцільної маси лякаїв обернулося в націю, варту своїх великих героїв. Я хочу сказати, що деякі слова, вони, можливо, трошки застарілі або трошки сполонізовані і не сприймаються так для сучасної публіки, але зрозуміти, про що йдеться, я думаю, ви можете. Тобто в цій статті йшлося про те, що людина може вибирати, чи вона йде на смерть, як Хвильовий, чи вона підкорюється владі і вже не здатна ні на якісь геройські вчинки заради України.